Вітання всім в Житомирі. І сьогодні знов двигун, знов Yamaha. І це, мабуть, рекордсмен з ямахівських двигунів в тому плані, що я його розбираю більше, ніж він їздить. Це мій власний двигун від цього чудового супермото. А причина полягає не в тому, що він ламається, а в тому, що я постійно щось дороблюю, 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 щось покращую і покращую. Перший момент, про який хотів би сказати, це офігенніший. Він має шатун і офігенніший колінвал. Це причина, чому я його двічі розбирав. Бачимо каріловський шатун. Ми вже про це говорили. Він коштує, що збитий Боїнг, але ще момент. Тут палець не на 18, а на 20. Це шатун від квадроцикла. І я вже колись знімав відео про це. І тому в нього інший балансировочний фактор. Я переробляв колінчастий вал. Вал був абсолютно новий. Довелось його трошки обпиляти, щоб повторити заводський балансировочний фактор. І відполірувати. Він втратив вагу, і мотоцикл став крутитись значно агресивніше, але втратив можливість їхати на малих обертах, без того, щоб зупинятись кожних 15 секунд. Але цей момент був компенсований за рахунок того, що я поставив от таку офігенну штуковину. Це називається Baja Design. Генератор на 200 Вт. 200 Вт вам вистачить підключити половину міста Житомира до світла і ще пару чайників включити електричних та скип'ятити воду. Взагалі-то, ну, вже так як ми доторкнулися до цієї теми, то цей генератор це насправді від Ducati використана ця штуковина. Мені здається, від Монстра 620-го, але я можу і помилятись. І чому, де ця штуковина? Ага, ось вона. Бачу, я вам покажу. Це додається такий ротор, і цей ротор, відповідно, компенсує нестачу маси маховиків колінчастого вала. Ну, то в цілому цей мотик працює так само, як звичайний, але має 20-й палець, і тому він краще в плані витривалості та має нормальний шатун і так далі. Тому я двічі його розбирав, бо переробляв це балансування. Але мова сьогодні не про те. Це двигун Yamaha 450 2003-2005 року. Фактично вони всі 3 роки випускались без особливих змін, але ці зміни є. І я хочу Користуючись нагодою, вже сказати, у 2003 році ось тут ми маємо сектор, на якому чіпляється кікстартер. Так ось тут вал на 2 мм менший, і в нього кікстартер такий самий, як на 250, тобто він такий недостатньо потужний. Вже з четвертого року пішов нормальний цей сектор. Другий момент, в п'ятому році інша корзина пішла. Пішла така корзина, як в шостому році. Тобто на один зуб тут менше, а на один зуб первічка більша. Збільшена ця шестерня. І 2003-2004 конструкція шестерня ця і шестерня ця, вона монолітна. Тут же використана корзина тюнінгова Hinson, і вона звичайна конструкція, вже не моноліт, а ця шестерня пресується. А от третій, четвертий рік, ми вже це розбирали колись, відео було присвячено щепленню, то воно потужніше. Я ще раз на цьому акцентую увагу. І чому я знову його розібрав? Мотор в ідеальному стані, але розібрав я з того приводу, що хочу поміняти коробку. У мене була коробка, це красач, але так як мені в супермото незручно їздити на чотирьох передачах, то я вирішив встановити коробку п'ятиступку від моделі VR. Але в мене була коробка від моделі VR 426, ось вона. І весь цей час я чекав нагоди, щоб замінити її на коробку від VR450. Ось вона. Чому? Перший момент. От тут коробка відрізняється первинним валом. Ми бачимо, що ця штуковина довша і більше має довжину різьбової частини. Яким чином я встановив корзину від 450, переробив цю шестерню, зробив її глибшою, встановив іншу, виточив ось таку гайку, яка в потай заходить, і додав ще одну штуковину. Але мова вже не про це, а про те, що цей момент пройшов, ми повертаємось до нормальної корзини. Я зараз поміняю цю шестерню і буду встановлювати цей вал. Але якщо є питання, чи можна встановити 400 коробку або 426 в картер 450, то можна. Можна. І другий момент, я встановив туди копірний вал.
І різниця між ними — це вал 450, це вал 426. Різниця, очевидна. Вони різні. Цей менший. Мені довелось тут трохи підпиляти на фрезері картер, але не рекомендую нікому це робити, бо така робота не дуже, дуже цікава. Що ще хочу показати? От вилочки 450 модель. Зараз порівняємо, чи вони такі самі. 5BE, 5BE. Ну, фактично це ті самі вилочки. Тобто 426 і 450 нічим не відрізняються роки 2001, 2, 3, 4 і 5. Це однакові будуть вилочки на ВР-ках. Я не кажу про модель YZ. YZ чотирьохступка, і вона інша. В неї всього дві вилочки і інший копірний вал. Далі. От питання було в мене і цікавість була в мене не в цьому всьому, це така, як би мовити, прелюдія, а в тому, чим же ж відрізняється 426 коробка від 450. Я займаю таке більш сидяче положення зараз, сидяче положення не в плані, що я сяду в тюрму, а в плані, що я просто присів. І дивіться, ось що я знайшов. Різниця фактично на первинному валу. Якщо ви бачите, оці шестерні, на яких є проточка, це шестерні з 26-ї моделі і з 400. Тут і тут це одна і та сама шестерня. А ось, наприклад, тут є проточка, а тут нема. То от вони несумісні. Їх можна міняти попарно, але треба пара ця і відповідно до неї інша пара, тобто інша її спутниця життя. Тобто попарно ви можете переставляти, а от поставити цю, наприклад, шестерню від 26-ї моделі, а цю залишити від 450, то не вийде. Вони не сходяться. Коли вставляєш картер, вони не становляться. Там різниця на око взагалі непомітна, але різниця в міліметрах там 0,3-0,5 вона є. Тому якщо тут шестерня з проточкою, то шукайте саме таку. І Давайте порівняємо первинний вал, бо модель коробки 26, модель коробки 400 і модель коробки від YZ250 — це фактично вони, ну, такі родичі, начебто родичі. Да? І фактично ці чотирьохтактні моделі перші, вони взяли собі коробки від YZ250. За виключенням того, що змінили передаточне число. Але так як вони потужніші, в них більш широкий діапазон потужності, вони самі по собі мають більшу потужність і більший крутний момент, то вони почали їх ламати. От 400 і 426, оця шестерня буде відрізнятися від 450. 450 потужніша, і вони її зробили трошки довшою. За рахунок цього більший заход іде цієї проміжної шестерні, яка виконує роль муфти. Оце фактично я знайшов єдину різницю в плані надійності. Тобто 400 426 витримували, але вже як пішла модель 450, WR450, а там було вже 53 кінських сили, то вони покращили от саме оцей момент. Тут те саме. Ця шестерня така сама конструкція. І фактично вторинний вал бачимо. Я не бачу різниці. Воно все, ну, воно не зовсім взаємозамінне. Тобто бачимо, проточка Є, проточка Є — це одна і та сама шестерня. Ця друга передача. Це у нас перша передача та сама, друга передача та сама. Конструктивно оці шестерні однакові. Але не взаємозамінні, але за надійністю однакові. А от в плані надійності, то надійність в 50-й моделі, 450-й, покращена за рахунок оцих двох зубів і за рахунок того, що корзина іншої конструкції. Внутрішня оця корзина, вона інша. І тому оця частина довша.
ніж ця трошки. І більше місця для того, щоб зажати нормально, ніж було на двохтактних моделях і на перших чотирьохтактних. Оце фактично вся різниця. Тобто, якщо мати дві руки замість однієї, яка росте із анального цього отвору, то ви можете встановити ту коробку 426 або 400 450. Можна. Але чи треба, якщо маєте доступ до коробки 450, то краще встановлювати її. Бо вона хоч трошки, не набагато, але буде надійніша. І питання полягає в тому, що ця конверсія дуже популярна. Тобто конверсія, коли беруть кросовий мотоцикл без стартера, легкий, потужний, з нормальним валом випускним, і встановлюють туди коробку від VR, тобто від моделі Enduro, і роблять з нього такий мотоцикл універсальний, вона дуже популярна в Штатах. І тому ці коробки там на розхват, і дуже важко знайти дешевше за 400-500 доларів в гарному стані коробку, ну практично треба бути таким трохи везунчиком. І останній штрих. VR має зовні абсолютно такий самий розподільчий вал випускний, але в нього менш агресивний профіль кулачків. І тому ВР слабша. Якщо ви бажаєте ВР свою трошки зробити звіром замість одуванчика, купіть собі, придбайте собі отакий випускний вал. Це від моделі YZ. А до речі, яка у нас найкраща модель YZ в плані випускного вала? Модель YZ 450F 2006 рік. На цьому завершуємо.